Відстрочки від мобілізації можуть втратити тисячі українців вже у серпні. Загальна мобілізація продовжується, і частина тих, хто мали право на відстрочку, тепер можуть бути мобілізованими. Названо десять категорій. Докладніше далі. У серпні багато українців можуть втратити відстрочку від мобілізації. В Україні триває загальна мобілізація, під час якої військовозобов'язаних можуть призвати на службу. Проте є категорії громадян, які мали відстрочку, але цього місяця можуть її втратити. За даними обоз крапка ю а, відстрочка від мобілізації більше не буде доступною для десяти категорій громадян. Зокрема, відстрочки можуть позбутися студенти та аспіранти, які навчаються на заочній або вечірній формі, а також ті, хто здобуває другу або третю вищу освіту. Багатодітні чоловіки з заборгованістю по аліментах також можуть втратити відстрочку, якщо розмір боргу перевищує суму платежів за три місяці. Однак у разі погашення заборгованості та своєчасної сплати відстрочку можна оформити знову. Крім того, батьки-одинаки можуть втратити відстрочку, якщо мати дитини не позбавлена батьківських прав, не визнана померлою або зниклою безвісти, не відбуває покарання. Працівники підприємств, установ та організацій Міноборони, а також особи зі статусом обмежено придатний через скасування такої категорії, також можуть втратити відстрочку, якщо В Л К визнає їх придатними до служби. До цієї категорії потрапляють і чоловіки, які при повторному проходженні В Л К були визнані здоровими, а також неповнорідні брати загиблих на війні військових, оскільки право на відстрочку мають лише рідні брати. Відстрочка з догляду за людиною з інвалідністю третьої групи більше не діє, і осіб, що доглядають людей з інвалідністю першої та другої групи, можуть мобілізувати, якщо є інші родичі, які можуть доглядати таких людей. За час, відведений на оновлення військово-облікових даних, понад чотири мільйони осіб виконали цю процедуру, і тепер Т Ц К має базу, з якою можна працювати. За даними реєстру «Оберіг», визначатимуть тих, кому надіслати повістки у першу чергу. Це залежатиме від військово-облікових спеціальностей, які мають військовозобов'язані, та запитів військового керівництва на певну кількість спеціалістів. Запити на мобілізацію можуть змінюватися залежно від ситуації на лінії бойового зіткнення та від того, яка зброя надходить на фронт. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.